Доброго всім здоров'ячка. Зробив я зразочки декоративної фарби. Магія, сатин, лава та отточенто. В коментарях, в першому коментарі я закріплю посилання на хлопчину-декоратора, який робить сам декоративні штукатурки, ще й ними приторговує. Це він мені відправив зразочки, дуже-дуже хороша в нього ціна. Втричі дешевше, ніж, наприклад, в Епіцентрі. Тому, кому потрібно недороге, але, як то сказати, модняве рішення, можете звернутися. Е, на перший погляд ці три штукатурки чи фарби однакові, але не зовсім. Мені, наприклад, сатин найбільше подобається. Вона от, якщо посвітити прямим світлом, дуже гарно відблискує. Це кольори базові. Так, це у нас лава. Теж тут більше пісочку такого блискучого. Отточенто, ну, таке просто фарба, яка відбиває світло. І магія, в принципі, ну я навіть не можу сказати, вони, що магія, що лава, майже одне й те саме. От, але от я за сатин. Хоча він, кажуть, найменш стійкий до миття. І ще я зробив два зразки у кольорі. Зараз покажу. Так, лава і магія. Тут я наніс техніка типу дощ. Такого дав темнішого трошки кольору. Лава трішки світліша. Ну таке. Замовниця подивиться і щось обере з цього. Так що підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Буду вам вдячний. Нагадую, в першому закріпленому коментарі буде посилання на виробника ось цих от штукатурок, фарб декоративних. Якщо хочете зекономити і зробити собі красоту, звертайтесь.